Вітаю, малята! Пропоную вашій увазі математичні задачі. Валя п'ять яблук купила. По дорозі одне загубила. Скільки донесла до хати, щоб гостей попригощати? Було п'ять, одне згубила. Давайте порахуємо, скільки яблучок вона принесла. Молодці, чотири. Ой, було у нас мороки. Посварились три сороки. Три горобчики примчали, розуму сорок навчали. Порахуйте, дітлахи, скільки всіх було птахів. Вірно, шість. Ой, у лиски гарний двір та чотири дочки на вибір. Та й один синок. Скільки всіх було діток? Молодці, п'ять. А тепер трошки складніша задачка. Лісом до бабусі йшла червона шапочка мала, в лісі вовчика зустріла, пиріжками пригостила. Ще лишилось у онуки пиріжків чотири штуки. А було спочатку сім. Скільки сірий вовчик з'їв? Вовчик з'їв три пиріжка. Дякую за увагу. На все добре. До нових зустрічей!